Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні зібрали ось таку чудову ранню капусточку. Та як в нас виявилось її багато, вирішила, що з нею робити. І такий рецепт у мене вже він давно є, але раз в два роки я його готую обов'язково. Ось така молоденька маленька капусточка. Можна її на салат пустити, але я вирішила зробити ліниву капусту на зиму. Кого цікавить, лишайтеся з нами, поділюся з вами рецептом. Капустину з качаном розрізаю на чотири частини. Ось так. І так всю підготовлюю капусту. І так, свою капусточку я вже порізала. Тепер йдемо на кухню. І так, велику кипячену воду, велику каструлю з кипяченою водою вливаю трішки оцту, щоб наша капусточка не переварилася. І тепер обережно опускаю, опускаю капусту в воду на хвилин так сім-десять, щоб вона трішки приварилася до півготовності, можна до готовності, як кому більш подобається. Мені подобається більш напів, щоб вона була готова. І так, капусточка моя вже проварилася, тепер я беру її обережно, виймаю та відставляю, щоб вона охолола, щоб можна було її взяти в руки, щоб спаковувати в баночки. Часом, поки наша капуста остигає, ми додаємо на чотири літри води три столові ложки солі, шість столових ложок цукру та один стакан дев'ятивідсоткового оцету. Все ставимо на вогонь, щоб воно закипіло, і тоді вимикаємо. Це в нас буде розсіл, яким ми будемо заливати нашу капусту. І наступним нашим етапом це укладання нашої капусточки в баночку. Я беру півторалітрові баночки, та як чим побільше, щоб було, ви можете і поменше, можете і ще більші баночки, кому які зручні, такі і вкладаємо. Вкладаємо чим пощільніше, щоб більше смачної капусточки нам вмістилося.
Ось так. Так, е, далі всипаємо трішки гірчиці сухої в зернах та заливаємо розсолом. Можна гірчицею не додати, але мені вона так краще. Обережно вливаємо, заповнюємо повну баночку, щоб покрилося нашим розсолом. І ось так всі баночки продовжуємо. Ну ось в мене вийшло три, три півторалітрові баночки і три літрові баночки. Зараз накриваю кришечкою це все та ставлю в каструлю, застелено якоюсь тряпочкою, стерилізуватись. Ну ось наші баночки вже киплять. Зараз двадцять хвилин і виймаємо, закручуємо. Ну ось, друзі, така лінива капусточка на зиму в нас вийшла. Розсолу достатньо. Все чудово, зберігається вона щонайменше два роки. Ну, це що в нас одна баночка просто в закромах заховалася і довго стояла. Дуже смачна. Взимку достаєте один шматочок, два, три, хто скільки полюбляє, хто скільки посилить. Додаєте трішки ще за смаком оцту, гірчички меленої, олійки, і це до картопельки просто неймовірно, це щось вам словами не передати. Потрібно все-таки скуштувати. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. І смакуйте з задоволенням. Всім па-па-па-па!